Друзі, це в нас pixus Falcon. 11-дюймовий прикольний планшет від українського бренду Pixus і, чесно кажучи, правильний вибір процесору та ще й правильний вибір екрану зробили цей планшет досить цікавим для придбання. Поясню. Справа у тому, ну ви ще планшет побачите і на тестах, і на розпаковці. От ось, давайте так я його тримаю, ви його ще побачите на розпаковці, ви його побачите вже на тестах. Я його відкладаю, на проходках будете бачити. Дуже класний планшет. Ми на сторінці, на офіційній сторінці, на офіційний сайт виробника Pixus. Відразу бачимо 8 на 256, і це одна з тих вагомих причин, чому йому потрібно купити. Бо за такі гроші 8 на 256, 90 герцовий екран. А тепер давайте ще показую зараз 2000 на 1200 пікселів, 11 дюймів, ну 10,95 дюймів IPS in-cell екран, 90 герцовий, звісно, з датчиком яскравості, він дуже непоганий. Я його відкладаю, ви його зараз побачите на розпаковці, ви його побачите потім у тестах. І знаєте, за що ще дякую? За те, що є ще додатково можна на нього брати ось такий чохол фірмовий для Pixus Falcon з датчиком хола. Прикольно, коли ти закриваєш, тут є магнітний датчик, закриваєш, відкриваєш і все добре. Тобто він буде загоратися, от бачите, працює, закрив, він не працює. Ви це побачите теж на розпаковці, покажу. А тепер давайте, що заявляє нам виробник. Виробник заявляє, що тут переваги 90 Гц. І тут, звісно, я от навіть ніколи не скажу, що 90 Гц це погано, це дійсно прикольно. Запас потужності на роки, це теж я підтверджую, бо G99 це Mediatek процесор, який зараз дуже популярний. І ще й знаєте, що саме прикольне? Що на цей планшет є Android 14. Тобто на цей процесор є Android 14, і у вас виходить остання версія операційної системи з нормальним обсягом оперативної пам'яті та сховища. І це ще немаловажний аспект. З нормальним екраном, з нормальним чохлом, зі швидкою зарядкою. Ну давайте трохи нижче подивимось, потужний процесор. Так, дійсно прикольно. Планшет для бізнесу. Так, з 4G. Тут є 4G. Так, Android 14 ми вже говорили вам. Автономність, швидка зарядка. А ось 7000 мА і 33 Вт швидка зарядка. На секундочку, це теж усе йде у купу тих переваг, які є у цього планшету. Те, що він не скрипить, те, що він дійсно гарної якості, я це можу підтвердити. Я не можу вам підтвердити використання цього планшета роками. Але Компанія Pixus працює вже досить давно на ринку України. Якщо було б щось погане, ми вже про це знали. А от стосовно камер, так, камери тут, ви бачите, модуль камер планшета Pixus Falcon складається з трьох камер, 2 мегапікселя, 8 і 16 мегапікселів та спалаху. Тут в нас є ширик, тут в нас є макро зйомка, але не розраховувати на те, що тут будуть якісь топ-фотографії, топ якийсь там камерашет, як там камерофон, камерашет, не варто. Це планшет. І максимум, для чого я використовую на планшеті ці камери, це для фотографування документів і лічильників світла і газу. <laughs> І ще гарячої води, і холодної. Коротше, лічильники фотографую. Так, але камери є. І оцінити самі фотографії, які ви зараз бачите, вони перелістуються перед вами, ви зможете власними очима, власними руками, скачавши у опису під цим відео, розмістив вам посилання на ці фотографії, скачавши власноруч, і подивитись на їх якість, і оцінити, ну, є як є, я ж не буду нічого скривати. За що хочу трохи посварити Pixus за неякісну плівку, яка є на екрані, вона дуже царапка, тобто, ну, декілька днів використання, вона вже вся практично у царапках. Але я допускаю, що це транспортна плівка. Її потрібно просто замінити на нормальний гідрогель. І це ще не все. Все-все укупі доповнюють 4 динаміки. Давайте до них дійдемо. А вони навіть про них не кажуть нічого. Вони навіть про них нічого не кажуть. Тут 4 динаміки, і дуже зручно грати у потужні іграшки. Ну, я полюбляю PUBG, я полюбляю там грати у World of Tanks Blitz. Тут підуть безліч багато, ну, тут піде багато якихось машнявих ігор, потужних ігор, він буде грати. І ви закриваєте два динаміки, а два динаміки додаткових, вони теж відтворюють звуки. Ви, чесно кажучи, граєте у комфорті, бо ви можете орієнтуватися у просторі, там десь у віртуальному просторі вашої гри. Тому за звук тут дійсно ставимо тверду четвірку з 5. Ось так ось. Я не скажу, що там мега топовий звук, але він дійсно прикольний. Де купити, ми посилання закинемо опису під цим відео. У самих більш тонких характеристиках, ну, ми по процесору поглянемо далі. Я хочу зупинитись на стандартах зв'язку, тобто він підтримує 4G, підтримує 2,4-5 ГГц Wi-Fi, у нього Bluetooth 5.2, FM радіо, сім-картки. І можна ще дві сім-картки ставити, чи одну картку плюс сховище до 1 терабайта розширити. Type-C є, є акселерометр, датчик освітлення, тут автоматичний датчик освітлення і датчик хола, і сам він металевий пластиковий, а вага усього 515 грам. Все, давайте так. Йдемо розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки.
Так. Pixus Falcon. Дивимось. Планшет. Дуже цікавий. Тільки, тільки забрали 8 на 256. Всіма улюблений Helio G99 процесор. Зараз відкриємо цю плівку довбану. Зараз. Запакований дуже прикольно в тому плані, що надійно, так, дуже надійно.
Надійно.
Так, відкрили. Що у нас пишуть? Відразу читаємо. Модель Pixus Falcon 11 дюймів, ну 1095, 2К екран, 2000 на 1200, IPS 90 Гц. Сенсорна технологія InCell, ємкісний мультитач 10 дотиків. G99, Mali G57 відеокарта, 8 на 256 і 14 Android. Ну і тут безліч якихось камер, і ще й, слухай, в ньому ще 4G є. Ха-ха. Прикол. 4G, GPS, а GPS Baidu Galileo і Type-C роз'єм. Давай відкривати. Подивимось, як його ще відкрити. Ага, є. Так, сам по собі Pixus. 33 ватки, 33 вати швидка зарядка. Відразу кажу, прикольно. 7000 мА батарея. Металевий. Ой, блок камер мені <laughs> нагадує дуже один бренд відомий. Дуже відомий бренд.
Pixus.
Ні-ні-ні. Тут ще потрібно дуже акуратно транспортну плівочку зняти. Опа! Шух. Оп.
О, ось так.
<laughs> Я вмію так відкривати. Так, знімаємо плівочку. Спереду у нас камера, плівка відразу на екрані. 4 динаміки. Бачиш, 4 динаміки.
Бачу.
Металевий, звісно, є кнопка живлення, регулятор гучності. Зверху мікрофон. В нас є ось така лоток для сім-картки. Ми вже знаємо, що вона підтримується, потестуємо трохи. І є в нас Type-C-шечка. Так, відкладаємо. Є в нас ще, знаєш що? Є в нас кейс під нього. Так, відкриваємо кейс. Кейс фірмовий.
Прозорий. Ні.
Ну, та ні, начебто. Так, з одної сторони він матовий, він не прозорий. Фірмовий кейс. Ну, відкриваємо, дуже цікаво. Є. Ну, давай, давай, давай.
Прозорий.
Матовий, він не прозорий. Дивись.
Трохи прозорий.
Матовий. Відчепись, кажу матовий, значить матовий. Так. Дуже щільний чехол. О! Ой, слухай. А чехол прям, я тобі скажу, прикол.
Золотий.
Магнит на магнітах. Дивись.
О.
Оп. А ну-ка, отак от. Оп.
Прикол. Ладно, давай увімкнемо, подивимось.
А комплект.
Та комплект зараз подивимось. Мені цікаво сам по собі екран. Він тут повинен бути дуже-дуже яскравий. Нехай поки завантажується, подивимось на комплект. А, є в нас ще одна коробочка. Так. Опа! Дріт. Ну, звичайний Type-C. Є ось така скрепка. І блок зарядки. Блок зарядки в нас, ну дивись, скільки? 30 Вт. 33 Вт. 33 Вт блок зарядки швидкої. Воу, дивись який.
Да.
Кути огляду подивись.
Дуже.
Подивись кути огляду. Коротше, я пішов його налаштовувати, а потім будемо тестувати. Слухайте, ну прикольно. Ну потрібно на кольоровій картинці дивитись.
Так.
Тоді вже повернемось, коли налаштуємо. Воу-воу-воу, дивіться, яка... <laughs> Ну, тут знаєте, яка гучність просто неймовірна. І я саме починаю з іграшок. З важких іграшок, відразу кажу, бо процесор G99 у парі з його прискорювачем дуже непогано працює. Це в нас Shadowguns Legends. Якщо хтось грав, то ви розумієте, про що я кажу, наскільки вона важкенька. Ну, давай вже. Давай, давай, знайшли вже. Давай, відкривай. Ви знаєте, наскільки вона важка. І її тягнуть не усі навіть смартфони, не те, що кажучи, планшети. А тут в нас все начебто добре. Ану. А тут у нас все начебто добре. Ану, йди сюди. Відібрали, давайте беремо цю. Ай, що я зробив? Нафіга? Щось я не те зробив. Що, вистріляв і все? От, блін. Хотів же ж пристрелити. Ладно. Коротше, по звуку. Ну, звук ми ще будемо оцінювати. Звук дійсно прикольний, гучний. А ну давай. Дуже, дуже вдало розташовані динаміки, оці колоночки. 4 динаміки і звук чистий, гучний. Не закривається руками, коли ти його тримаєш. Стояти. Стояти. Є. Є. Так, щось підіймемо. Не закриває. Щас ще кудись щас встрягнемо і будемо йти тестувати далі. Слухайте, ну все дуже-дуже м'яко, ну не м'яко, а знаєте, плавно. Дуже плавний ефект відображення, нічого не гальмує. Ну давайте. Так, що ми там взяли? Якусь фігню чергову. Пішли. І є один, і є інший. Ну, в принципі.
І, в принципі, скажу так, що будь-які іграшки можуть працювати на цьому планшеті, навіть там якийсь Genshin Impact, бо спокійно працюють важкі іграшки, в які граю я, це World of Tanks Blitz, 60 FPS тримає, до речі. Shadowguns Legend, ще деякі покажу, і спокійно граю. Звук дійсно гучний, ще раз перевірив, і ніяких проблем в мене не було. А ну давайте зараз постріляємо. Дуже яскравий екран. Дуже яскравий. Дивіться на кути огляду. Дуже прикольно. Давайте поїхали далі. Ану, де там у нас хтось є? Ану, йди сюди. Куди я влучив? У гуслю влучив. Оце влучив називається. А, я навіть не в того вистрілив. Давай, виїжджаємо. Поїхали ще раз. О, там мене зараз зільють. Я тут такий стрілюн. Хто тут ще стріляє в мене? Та дякую. А ну давай. А що я роблю? О! А ну скажіть мені, хто грає у World of Tanks Blitz на планшеті? Як ви це витримуєте? Чи граєте чотирма пальцями? Не знаю. Я тільки у PUBG граю чотирма пальцями. 60-61 FPS. Давайте ми хоч когось зільємо. Чи мене бистріш зільють? А ну давай. Іди сюди. На, тримай. І ще разок. Давай. Є! Я навіть когось злив. Так що нормальна собі іграшка. А знаєте, чому так прикольно воно все працює з іграшками? Да тому що на цьому процесорі ми отримуємо 434 966 балів. Хтось може сказати, замало на фоні там якихось мега коштовних пристроїв по мільйону, по півтора, по два, по три, то вже, знаєте, кудись воно пішло. Тут ті, хто люблять цифри, так, 10 доторкань, тут питань немає. Слухайте, прикольно все. А тепер давайте так, 90 Гц, дуже плавний, класний екран. Ці 90 Гц, давайте я вам покажу у налаштуваннях, якщо ми підемо у налаштуваннях у екран, ось, будь ласочка, тут навіть є частота оновлення екрану, і ви бачите різницю. Якщо поставити 60 Гц, то, звісно, вже воно буде не так плавно. Ми прямо бачимо цей джодер-ефект, а 90 Гц прям Я бачу різницю просто неймовірно. До того ж, в нас є функція DuraSpeed, це в нас прискорення про пристрій. Ми бачимо, що в нас це модель Pixus Falcon 8 на 256, 2000 на 1200 роздільна здатність екрану, 10,95 дюймів і ємність акумулятора 7000 мА. Я хочу підтвердити це через AIDA. Так, МТ-8081 апаратура, 8 на 256, так, це все правда. 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц, 2 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц, Mediatek Helio MT8781, 6 нанометрів, 64 біт. За прискорення відповідає Mali G57 MC2 90 Гц. Так, дійсно, ми зможемо тут і пограти, і щось таке поробити. 433 мегабіти на секунду у нас Connect, 5180, ну, на 5 ГГц працює, і 7000 мА. Слухайте, ну доступу до температури немає, тому немає сенсу робити на планшеті тротлінг-тест. А далі, тут можна розважатись. Я дивлюсь тут, наприклад, Netflix. Він підтримується, будь ласка, і звук дійсно гучний. Ну, давай. Просто гучний, басистий, прикольний звук. Все відтворюється.
Осмотрим сауну.
Все відтворюється добре. Це стосовно Netflix. При тому, що тут працюють і Netflix, і Megogo, і можете... Так, дозволити, давайте подивимося, що нам там Megogo пропонує. І Netflix, і Megogo. Так, телеканали. Ну, давайте телеканали якісь подивимось. 1+1.
Не почали звертати увагу, бо
Зроблю тихіше, бо дуже-дуже гучний. Також можете пострімити на YouTube, будь ласка, навіть такі важкі ролики, як Дика Река, які ми робили для тестів саме планшетів, там якихось ТВ-боксів і інших. 2К 60 FPS, він спокійно декодує. Дивіться, яка краса. А ну, Оленка, вимкни, будь ласка, зараз світло верхнє, щоб ми не бачили відбликів. Дивіться, яка краса. Ах, тут все одно освітлювачі попадають. Дивіться, яка краса з екраном. Екран дійсно просто прикольний. І звук знову. Гучний. Гучний, прикольний звук. Я дуже здивований, бо, чесно кажучи, я не очікував, що за таку ціну я отримую планшет від українського бренду, який буде, скажімо так, відповідати якимось моїм забаганкам. Стосовно його ігрових потужностей, ми можемо оцінити це у 3D Mark, будь ласка. Wildlife Extreme 345 на Вулкані, 1231 на Wildlife звичайному і 134 на Steel Nomad Lite. Це говорить про те, що практично усі іграшки будуть йти. Звісно, деякі іграшки по типу, наприклад, Asphalt 9, він буде давати нам ставити середнє налаштування.
Чи, наприклад, там якийсь Genshin Impact також може нам давати лише середнє налаштування. А стосовно камери. Ну, камера у планшетах то таке диво собі. Поясню, для мене у планшеті камера – це для фотографування документів. Ну, чесно кажучи. Але перед собою ви бачите набір фотографій, і оцінити ви зможете якість цих фотографій власноруч, власними очима, скачавши у опису під цим відео за посиланням. Стосовно функцій, в нас є ширококутова камера, давайте так оберемо. Є в нас, ну, просто звичайна камера, відео у нас можна знімати, а ну давайте якісь відео, 2К 30 FPS можна знімати відео. Далі в нас є навіть макрозйомка, а ну давайте щось, у нас є макро, ну давайте посмотримо, подивимося, що у нас на макро. Ну, якесь макро є, слухайте. Макро у планшеті. А нафіга макро у планшеті? Ну, я просто зараз здивований. Дійсно макро. Ну, ладно, є, зробили, дякую. Так, сканер QR-кода, чорно-білий режим. Ладно. Ніколи не розумів. І навіть професійні налаштування. Так, стосовно камери. Ой, який він гучний, слухайте. Ну, тут. Стосовно камери фронтальної, фотографую себе. Досить непоганий вигляд, але могло б бути ліпше. Справа у тому, що я, чесно кажучи, звик до фільтрів. А тут фільтрів немає. Тут в мене немає. Знаєте чого? В мене немає, скажімо так, стосовно якості зображення, яких зауважень, а от відсутність фільтрів <laughs> мене трохи, скажімо так, напрягла. По камерах ви зрозуміли. Що тут можна ще зробити? Давайте будемо з вами тестувати мережеві можливості. До речі, потрібно протестувати. Хочу перевірити і 4G лоток, як, ну, саме картки, як працюють. Тому я вже зняв чохол з нього. Де у нас тут лоточок? Подивимося, що у нас там у лотку. Підкинемо йому картку. Ой, слухайте, лоток відкривається прикольно. Підкинемо йому картку. Не знаю, хто якими користується, в мене є різні. Зараз ми йому підкинемо Vodafone, мабуть. І почнемо спочатку з 5G Wi-Fi тестування, а потім вже перейдемо до 4G. По 5 ГГц Wi-Fi дивимось. В нас канальна швидкість була 433 мегабіти. Він фактично дає нам 360. Це дуже хороший результат, враховуючи його мережеві модулі. 362 на завантаження, 400 на вивантаження. Досить непоганий результат. Зараз перемкнемося на 2,4 ГГц. Давайте чекаємо на закінчення теста. Все відмінно. Саме з такими модулями так і повинно бути. Рестартуємо тест на 2,4 ГГц мережі. Результат трохи вище середнього. Це непоганий результат, але не самий найліпший. Ми теж повинні казати тут правду, щоб ви бачили усі результати. Але у 5 ГГц він працює набагато ліпше. Тобто раджу використовувати роутери з 5 ГГц Wi-Fi. Хоча 65 на 50 на 60, від 40 до 60 вистачить на відтворення будь-якого типу контенту, включно 4К. Тому теж ми тут особливих проблем не бачимо. Вимикаємо Wi-Fi. І стартуємо. Ну, в мене Vodafone зараз, але покриття Vodafone трохи таке собі, бачите, покриття фігове, і я, ось, будь ласка, в мене іншого немає. Зараз ми, на жаль, сидимо без світла, звісно, працюємо на генераторах, тому є як є. Але це непоганий результат. Агрегації немає, скажу так. Тут прямий тест 4G. Оленка ще спробувала в нас на вулиці, і ви бачите трохи інший результат. Ну, знаєте, що я можу сказати? Дуже яскравий екран, до речі. Я ж вам ще не сказав одну таку річ, що тут ще автоматичне регулювання яскравості. О, ось тут. У налаштуваннях у нас є автоматичне регулювання. От бачите, наскільки він адаптує, і ви бачите зараз комфортне зображення. Тобто він дуже-дуже яскравий для того, щоб його використовувати, наприклад, у дуже освітленому приміщенні. У мене зараз стоїть 4 освітлювача, два з них там кіловатних і два 150 ватних. Також хочу показати, що тут в нас є розділення екранів. Це дуже корисна опція, коли ви працюєте, наприклад, ну давайте натискаємо на 3, розділити екран. І давайте з PUBG. З PUBG, та ладно. Можна і грати, і щось дивитись, і тут працювати ще. Прикольно. Слухай, я так прикольно. Я ніколи не використовував у такому сенсі, що в мене і PUBG там є. <laughs> Слухай, прикол. Ще він працює достатньо потужності. Ну да ладно, не будемо зловживати тут цим розділенням екрану, повертаємось у PUBG і ще закінчимо саме у PUBG. І знаєте, чим цікавий PUBG саме? Бо він дає нам виставити високі налаштування оновлення екрану. Це означає, що він підтримує 90 Гц, які тут є. Дає нам виставити HD-графіку. І поїхали, пограємо саме у PUBG, побігаємо.
Зараз буде висадка, а потім вже постріляємо трішечки. Але все прикольно. Давайте зроблю гучніше. Звісно, вже тут сідаємо, десантуємось і будемо шмаляти. Цікаво, хтось ще тут зі мною падає, щоб я тут відразу знав, чого очікувати. Слухайте, ну гучний. Гучний, коли граєш, дуже зручно не закриває ось ці динаміки, і ти чуєш, коли там щось атмосферне там коїться, і ти знаєш, з чим тобі треба працювати. Тобто, якщо там постріли десь, ти вже там будеш якось на це реагувати. Ну, давайте підемо далі. Хто там що відкрив? Це я відкрив. Підемо далі. Слухайте. Ідеально працюючий. Ідеально працюючий, для PUBG підходить, пограти можна, почитати новини, попрацювати навіть з якимись документами, якщо ти у дорозі. Ти можеш пофотографувати ті документи. Дуже зручно, дуже зручно. Велика батарея, 7000 мА. Це непоганий результат. І швидка зарядка у 33 Вт, ну, я, чесно, мені здається, що це непоганий варіант. Але дочекайтесь наших висновків. Так, що ми тут беремо? Якийсь приклад. І пошмаляти ні у кого. Висадились якось ми трохи невдало. Ну, давайте, що у нас тут ще є? Фігня різноманітна, яка нам не потрібна. Щось ми нагрібли. Ну, то й ладно, побіжали. Давайте зробимо таким чином. А ну. Ні, зовсім нічого не гальмує. Все. Опа, опа, опа. Ну, де ти тут? Он воно, вон воно, чудо. Я в нього влучив. Зараз пішли. Де ти тут фігня? До побачення. Де тут наступний? Наступний є. Що я можу сказати? Непогано. Дуже-дуже непогано. Коротше кажучи, хлопці, ви бачили, як ми тут пошмаляли. Переходимо, робимо висновки. За цю ціну, яку він коштує, я скажу вам, непоганий варіант. Дійсно, українські бренди почали підтягувати якість для того, щоб бути конкурентними з якимись більш якісними китайськими аналогами. Тому я вам скажу, я підтримую розвиток українських брендів. Я рекомендую Pixus Falcon 8х256 з нормальним екраном, звуком, батареєю і швидкою зарядкою. Та й безліч якихось прикольних плюшок в ньому теж Багато. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.